Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми поговоримо про тримачі для мобільних девайсів, їх різновиди та основи вибору. Різноманіття варіантів і моделей автомобільних тримачів дуже широке. Існує багато модифікацій і варіацій, які поєднують в собі різні способи монтажу в салоні автомобіля та різні способи утримання мобільного девайсу. Деякі з цих концепцій є новими, деякі концепції добре себе зарекомендували, а деякі концепції потихеньку відмирають. Про це все ми зараз поговоримо і визначимось з тим, які є основні способи фіксації автомобільного тримача в салоні автомобіля і які з способів утримання мобільного девайсу є найзручнішими і найнадійнішими. Почнемо з способів встановлення тримача в салоні автомобіля. Найрозповсюдженіший варіант – це так звана вакуумна присоска. Вона встановлюється на будь-якій гладкій поверхні, і в цьому є її суттєвий мінус. Тобто на торпедо автомобіля не кожна вакуумна присоска може бути встановлена. Найкраще встановлювати такий тримач на вітрове скло або на якісь бокові вікна, якщо такі передбачені конструкцією автомобіля. Також варто переконатись, що в місці, де буде встановлено такий тримач, скло не має заокруглень, тому що на нерівній поверхні такий тримач теж не буде утримуватись. Існують модифікації вакуумних присосок, котрі можна встановлювати на негладкі поверхні, але такі тримачі вже більш дорогі. І також ще існують модифікації, у котрих в комплекті йде спеціальний майданчик з двосторонньою липкою стрічкою. Цією стрічкою гладкий майданчик клеїться до торпеду автомобіля, а вже до самого гладкого майданчику можна під'єднати або встановити вакуумну присоску. Таким чином, встановлення тримача можливе в будь-якому місці в автомобілі, але при демонтажі ми зіштовхнемося з проблемою видалення двосторонньої липкої стрічки з торпедо автомобіля. До плюсів тримачів, котрі використовують вакуумні присоски, можна віднести те, що вони є найрозповсюдженішими і тому у таких моделей є найбільша кількість варіацій по типу кріплення або фіксації самого мобільного девайсу. Наступний різновид – це липка стрічка або двосторонній скотч. Дійсно, існує багато варіантів автомобільних тримачів, котрі фіксуються в салоні просто за допомогою липкої стрічки. З однієї сторони це полегшує монтаж, і такий тримач можна встановити в будь-якому місці, де це зручно. З іншої сторони, Повторне встановлення або перевстановлення такого тримача, воно досить складне або неможливе. Ну і також після демонтажу такого тримача потрібно знову видаляти залишки липкої стрічки з торпедо або з інших деталей автомобіля. Затискач або защіпка на дефлектор повітроводу автомобіля. Досить популярний різновид, дозволяє встановити тримач в досить зручному місці, але тільки в тому випадку, коли дефлектор сам по собі знаходиться в зручному місці. Є дуже багато автомобілів, де дефлектори знаходяться в таких місцях, де встановлення мобільного девайсу буде не досить зручним. Також певні моделі дефлекторів не передбачають за своєю конструкцією можливість встановлення на них різних защіпок. Ну і, мабуть, останнє, що варто сказати про такі тримачі, що важкі якісь потужні мобільні девайси можуть просто впливати на решітку таким чином, що вона буде постійно опускатися донизу, і сам девайс буде утримуватись на такій решітці не досить надійно. До суттєвих плюсів таких тримачів я відніс би те, що мобільний девайс, встановлений на решітку повітроводу, не буде перешкоджати огляду водія, як це може бути в випадку з тримачем, котрий ми встановлюємо за допомогою вакуумної присоски на вітрове скло автомобіля. Це три основних типи кріплень, але існують ще нестандартні, котрі зустрічаються досить рідко. Наприклад, в слот CD-ченджера, якщо такий передбачено конструкцією автомобіля, або в підстаканник, або різноманітні якісь там силіконові килимки, котрі кладуться на торпеду автомобіля, і такий килимок може бути оснащено якоюсь там певною підставочкою під смартфон. Це все різновиди, котрі зустрічаються досить рідко, деякі з них там з'являються, не отримують якогось широкого розповсюдження і потім зникають. Тобто, якщо ви бачите якийсь варіант, окрім перших трьох, це означає, що, скоріше за все, ви побачили якийсь нестандартний варіант і потрібно досить добре зважити всі за і проти перед тим, як купувати якесь нестандартне рішення. Можливо, воно вам просто не потрібно і ви не розібралися з різновидами. Що стосується типу фіксації смартфона в тримачі, то тут різновидів значно більше. Найрозповсюдженіший варіант, який конкурує за своєю розповсюдженістю з магнітним тримачем, це боковий зажим. Тобто просто два бокових тримачі, котрі за допомогою спеціального механізму утримують смартфон з двох боків. Такі тримачі зазвичай можуть обертатися як в альбомну, так і книжну орієнтацію. Певні моделі можуть мати додаткові якісь упори знизу або знизу і зверху. Варіантів безліч. Існують навіть моделі, котрі оснащено спеціальним сенсором і автоматичним механізмом. Цей сенсор реагує на наближення руки з девайсом і автоматично може затискати смартфон в тримачі. Це значно полегшує експлуатацію.
Єдине, на що варто обов'язково звернути увагу, це те, щоб бокові зажими не конфліктували з кнопками смартфону. Інколи буває так, що при встановленні смартфона в тримач певні його елементи натискають бічні кнопки смартфона, ну і це приводить в дію девайс. Серед моделей з бічним зажимом, окрім моделей, котрі оснащено оптичним сенсором для автоматичної фіксації девайсу, варто відмітити ще моделі, котрі передбачають можливість встановлення або знімання смартфона однією рукою. Тобто зазвичай на таких тримачах є зручні кнопки, натискання котрих приводить до фіксації або навпаки розблокування девайсу. Це досить зручно, тому що для того, щоб зняти смартфон з тримача або його встановити, не потрібно забирати обидві руки з керма автомобіля. Далі в нас йдуть магнітні тримачі. І як би не опирались скептики, такі тримачі від дня своєї появи поступово і поступово завойовують все більшу і більшу популярність. Це викликано їх простотою в експлуатації і мінімальними розмірами. Тобто такий тримач практично не конфліктує з інтер'єром автомобіля і не перекриває ніякі там органи керування, які розміщені на торпедо автомобіля. Єдиний мінус магнітного тримача, на мій погляд, полягає в необхідності придбання спеціального чохла, котрий може магнітитись до магніту тримача, або в необхідності приклеїти до смартфона чи його корпуса сталеву пластину. Тримач крабик. В певний час це був досить популярний тримач і в першу чергу через свої компактні габарити. Але такий тримач не підходить для смартфонів з великою діагоналлю і також для встановлення або зняття девайсу потрібно дві руки. Однією рукою з таким тримачем не впораєшся. Також, знову ж таки, існують різні нестандартні варіанти. З нових нестандартних це тримачі, в котрих мобільний телефон фіксується під своєю вагою. Встановлювати, знімати смартфон однією рукою досить зручно, але надійна фіксація в такому випадку не відбувається. Ще один нестандартний варіант, який вже поступово забувається, це липкий майданчик з силікону. Такий тримач, коли новий, досить надійно тримає смартфон, але з часом він припадає пилом і смартфон утримується вже не зовсім надійно. Свого роду це прообраз магнітних тримачів. І ще один нестандартний варіант фіксації смартфону, який з'явився досить давно і ще трішки тримається, це мішечок.
Такий собі мішечок, який кріпиться на дефлектор повітроводу, і в нього смартфон кладеться ніби як в кишеню. До плюсів такого тримача можна віднести те, що смартфон встановлюється, знімається однією рукою. Окрім смартфона, в такий тримач можна поклати будь-що, але дисплей видно наполовину або не видно зовсім. Тобто користуватись навігацією з таким тримачем буде досить важко. Наступне, що потрібно знати про автомобільні тримачі, це те, що всі різновиди фіксації в салоні автомобіля та фіксації мобільного девайсу можуть між собою міксуватися. Тобто можна зустріти будь-яку компоновку. Це може бути вакуумна присоска з магнітним тримачем або, наприклад, защіпка на дефлектор повітроводу з бічним затискачем. Також в продажу зустрічаються тримачі, котрі одразу мають декілька варіантів фіксації. Наприклад, в комплект входить і вакуумна присоска, і защіпка на дефлектор повітроводу. Таким чином, перед тим, як купувати тримач для свого автомобіля, вам потрібно визначитись з типом кріплення в автомобілі і типом утримання самого мобільного девайсу. Коли ви визначитесь з цими двома питаннями, зробити правильний вибір буде набагато легше. Визначившись з основним питанням, зверніть увагу на додаткові питання. Наприклад, сучасні тримачі для смартфонів мають вбудовану функцію бездротової зарядки. Це дозволяє заряджати смартфон, коли він знаходиться в тримачі. Надзвичайно зручна опція, особливо якщо ви постійно користуєтесь навігацією в автомобілі. Тобто ваш телефон не буде сідати в той час, коли ви їдете за кермом і користуєтесь підказками для того, щоб доїхати до потрібного вам місця. Обирайте тримачі, котрі зроблено з якісного міцного пластику, адже кріплення з неякісних матеріалів, в котрому є багато люфтів, довго вам не прослугує. Окрім способу фіксації, обов'язково зверніть увагу на кількість регулювань, котрі передбачає тримач. Зазвичай це регулювання за кутом нахилу і обертання навколо своєї осі. Але також є варіанти, котрі дозволяють зміщувати смартфон ближче і далі від себе. Це буде зручно для автомобілів, в котрих досить така глибока торпедо, і смартфон або тримач встановлюється на лобовому склі. В такому випадку ви зможете відрегулювати відстань до смартфона таким чином, що вам не довелось постійно хилитися до нього, щоб натиснути і виконати якусь певну функцію. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей.